Дивіться сьогодні у випуску новин. На Первомайщині відбувається рейдерський захват землі. При підтримці Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» продовжує свою роботу відкритий експертний форум «Розвиток Миколаївщини». У Первомайську відбулось засідання школи «Лідер». Як ми вже повідомляли, на Первомайщині продовжується протистояння агрофірми Корнацьких та «Партнер Агро», які все ще не можуть розібратися у земельному конфлікті. Так, 8 вересня неподалік села Чаусово 2 Первомайського району на полях, які зайняла агрофірма Корнацьких, відбулися зіткнення між працівниками агрофірми та представниками охоронної фірми, найнятих підприємством «Партнер Агро» для охорони цієї землі. Як відомо, в судах всіх інстанцій доведено, що ці поля знаходяться в оренді у «Партнер Агро», а агрофірма Корнацьких обробляє ці землі незаконно. Вранці працівники «Партнер Агро» вийшли на поле трьома комбайнами, аби зібрати врожай кукурузи. Співробітники агрофірми Корнацьких заблокували один комбайн, а також, озброївшись палицями та камінням, напали на охоронців, найнятих підприємством «Партнер Агро». При цьому варто відзначити, що перші камні полетіли саме з боку працівників агрофірми Корнацьких. Про це повідомляє присутній на місці подій кореспондент «Преступности нет». Також у бійці агрофірма Корнацьких використовувала трактори, якими ледь не давила людей і співробітників правоохоронних органів. Крім того, було побито кілька машин та працівників охоронної фірми. Як стало відомо, під час сутичок з травматичної зброї було обстріляно автомобіль присутнього на місці начальника Первомайського міськвідділку міліції Бадери Олександра. За роз'ясненнями щодо цієї ситуації, журналісти звернулись безпосередньо до правоохоронних органів, які намагались зберігати порядок під час сутичок. Наразі кореспонденти чекають відповіді з боку міліціонерів.
Засідання робочої групи з питань енергозбереження та розвитку альтернативної енергетики відбулося сьогодні у рамках експертного форуму «Розвиток Миколаївщини». Головні питання, які обговорювали фахівці групи, були спрямовані на розвиток в Україні нової галузі енергетики з використанням екологічно чистої технології геотермальних ресурсів для заміщення органічних видів палива.
Жители Украины сейчас крайне заинтересованы в получении новых источников энергии. Почему? Да потому что люди платят огромные деньги за газ и тепло. Наше будущее – это создание геотермальных станций в Николаевской области. Благо, Украина находится на берегу так называемого кипящего моря, которое находится глубоко под землей. А также это создание новых рабочих мест в регионе, повышение обороноспособности нашей страны.
У роботі групи прийняли участь і підприємці, котрі вже мають достатній досвід роботи в даному напрямку.
Мы сейчас работаем на получение топливной гранулы с отходов сельхозпродукции, то есть будь то подсолнечник, Рапс или, допустим, зерновые. Вот. Калорийность у них большая, в общем-то, тема хорошая. Надо развивать ее, особенно у нас в городе можно ставить альтернативные, допустим, теплоэлектростанции. Дешевле в 2,5-3 раза, чем газ. Страны ЕС используют это, потому что на нашем рынке внутреннем идет порядка 5-6%, не больше в данный момент. Все остальное идет сейчас пока за границу.
У форумі «Розвиток Миколаївщини», роботу якого координує Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», беруть участь 10 робочих груп, які займаються напрацюванням шляхів вирішення соціально-економічних питань регіону.
8 вересня, відповідно до річного плану роботи міської школи «Лідер» у Первомайську, відбулося засідання, у якому взяли участь педагоги-організатори навчальних закладів міста та президенти органів учнівського врядування. На початку зустрічі присутніх ознайомили з основними завданнями школи, складеними на розпочатий навчальний рік.
Діяльність школи «Лідер» була спрямована на реалізацію мети, що визначена у вище згаданих законодавчих документах, а саме розвиток управлінської майстерності учнів загальноосвітніх навчальних закладів. Серед основних її завдань було відокремлено такі: підвищення рівня знань учнівської молоді щодо структур органів учнівського самоврядування, створення сприятливі умови здобутку досвіду конструктивної соціальної діяльності, виховання громадянина з високою правовою та політичною культурою. Зміст школи «Лідер» сприяв створенню учнівського врядування як системи та забезпечував позитивну соціалізацію учнівської молоді, самореалізацію особистості відповідно до її інтересів та суспільних вимог. Значна увага приділялась формуванню та розвитку соціально активної, гуманістично спрямованої особистості, глибоко усвідомленої громадської позиції, почуттям національної свідомості, а також вирішенню завдань щодо залучення якнайширшого кола дітей та молоді до соціально корисної діяльності.
В цьому навчальному році таке засідання відбувається вперше, тому учасники мали змогу підбити підсумки роботи школи «Лідер» за минулий рік, адже учні мали дуже вагомі здобутки та визнання не лише на міському, а й на обласному рівні.
Завдяки школі лідеру відбувається активна соціалізація дітей нашого міста саме з шкіл та різних гуртків і з ДЮЦНВ також. І на базі ДЮЦНВ школа лідера взагалі існує досить давно. Наскільки мені відомо, то майже все своє існування провела саме тут. І завдяки саме таким тренінгам, завдяки всім бесідам, завдяки різноманітним конкурсам ми також принесли перемогу на обласному турнірі «Лідер року 2015», посіли перше місце.
На порядку денному розглядали звіт про проведену роботу за минулий навчальний рік. Особливу увагу звернули на патріотичне виховання учнівської молоді та підготовку до суспільної акції «Громадянин 2015».
Цьогоріч більшість учнівських колективів Вибрали важливу для країни тему – допомога захисникам вітчизни. З цією метою школярам шкіл номер 3, 5, 7, 9, 12, 17, гімназій було налагоджено зв'язки з такими громадськими волонтерськими організаціями, як «Ніхто крім нас», «Майдан Південь». Учнівська молодь здійснила безліч добрих справ для підтримки тих, хто стоїть сьогодні на варті миру у державі. У ході різних акцій було зібрано продукти харчування, засоби гігієни, теплі речі, виготовлені власноруч, бронежилети, каски. Крім матеріальної допомоги учасникам АТО надіслано вітальні листівки, символи обереги, безліч листів та інше.
Під час засідання учасники школи «Лідер» поділилися з журналістами своїми думками щодо здобутих ними якостей та використання їх на практиці у реальному житті.
Розвиває лідерські якості та навчає, як правильно працювати в колективі, як правильно зосередити навколо себе людей, як домогтися їхньої довіри і як правильно і корисно на них впливати.
Для себе я що нового відкрила із школи «Лідер», це те, що люди можуть ставитися небайдуже до якоїсь справи. Тобто їх головне зацікавити, заохочити, а потім ти бачиш, яку ти получаєш віддачу, так сказати.
Загалом організаційне зібрання школи «Лідер» у Первомайську відбулось у два етапи, адже після теоретично-звітної частини учасники перейшли до практичних занять. Керівник психологічно-практичного гуртка «Пізнай себе» традиційно наприкінці засідання провів цікаві психологічні ігри для членів школи «Лідер».